Вітаю, киці малесенькі. Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Фільм «Субстанція» дуже сильно зафорсили в соціальних мережах, але мені ці відоси не попадалися, я сходив на нього виключно тому, що це стрічка Канського кінофестивалю, що отримала приз за найкращий сценарій. І не дарма, до речі. Тому сьогодні говоримо про кращий боді-хоррор року та меседжі, які він намагається нам донести. Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Субстанція – це артхаусне кіно. Якщо ви не розумієте, що таке артхаус та як він працює, в мене є окреме відео про цей жанр з конкретними прикладами, раджу глянути. А субстанція – це стрічка, що відштовхується від всіх головних принципів жанру та демонструє нам історію, яка ніколи б не відбулася в реальному житті, але має на меті показати нам це реальне життя, в якому ми живемо. Головна героїня фільму Елізабет все своє життя присвятила кінокар'єрі. Навіть починається стрічка з зірки на Алеї Слави в Лос-Анджелесі. Вона, молода та прекрасна, знімалася в кіно, а з часом стала вести ранкове фітнес-шоу на одному з телеканалів. І от проблема – їй вже за 50. І керівництво каналу вирішує злити її, взявши на канал нову, молоду та привабливу дівчину. Ну і скажіть, що це не соціальний коментар. Буквально кожна жінка віком старше 35 років постійно стикається з ейджизмом, бо всім на роботу потрібні молоді, амбітні 18-річні красуні з 20-річним досвідом роботи. А як тільки ти помітно старієш, ти не потрібна. Це, на жаль, реалії життя, які відштовхуються від нав'язаних суспільством норм краси. Наша Елізабет дуже переживає через втрату кар'єри і через неуважність потрапляє в ДТП. До речі, цей момент перший і останній скрімер у фільмі. Після аварії вона не постраждала, але один з лікарів підкидає їй в карман флешку. Відео на флешці розповідає про нову вакцину – субстанцію, що здатна повернути вам красу та подарувати нове тіло. Але треба пам'ятати, що ви із ним одне ціле. І от тут ми починаємо дивитися історію, що буде вражати своєю гидкістю, через яку багато глядачів просто ішли з кінозалу на середині перегляду. Але в той же час все цікаве лише тільки починається. Елізабет використає субстанцію, і з її спини вилізе нове тіло, молоде та прекрасне у виконанні Маргарет Куолі, яку ми могли бачити в ролях дівчини хіппі з «Одного разу в Голлівуді» та прибиральниці з покоївки. Кожна з двох жінок має тиждень життя, під час якого треба підтримувати своє друге тіло, а потім обов'язково мінятися, без виключень. І ми по сюжету спостерігаємо дуже цікаву драму про те, як дві особистості підсирають одна одній. Молода версія Елізабет не хоче миритися з правилами та використовує ще один додатковий день за рахунок материнського тіла. Через це старе тіло спотворюється. Спочатку лише палець, далі гірше. Сью буде красти все більше часу для себе, через що матриця буде виглядати все гірше і гірше. Стара версія не задоволена цим і врешті-решт хоче припинити експеримент. Все це призведе до фінального конфлікту між тілами. Вони ненавидять одна одну та будуть битися насмерть. Давайте спробуємо розібратися, що ж тут взагалі відбулося. Багато хто не зрозумів, чому тіла не змогли домовитися, адже кожне з них це та сама Елізабет. Справа у тому, що кожне з двох тіл окрема самостійна особистість, і їх відмінність лише у віці. Це буквальне зображення двох граней характеру однієї людини, тому порозуміння між ними неможливе. Доросла версія не хоче старіти та дуже прагне бути потрібною у своїй професії. Через це вона, навіть маючи можливість зупинити експерименти з субстанцією в будь-який момент, не робить цього до самого кінця. Бажання мати молодість для неї дуже важливе, навіть за рахунок власного здоров'я. В той же час молода версія йде працювати в ту саму контору, незважаючи на скотину продюсера, бо слава та визнання краси для неї важливіше. І залишатися для неї молодою – це найголовніше, тому вона бере зайвого від матриці, аби пролонгувати свій час. Так само, як Сью, кожен з нас у молодості відбирає запас міцності у себе майбутнього. І це призводить до того, що старші ми вигрібаємо проблеми, створені молодими нами. А вже ж конфлікт двох тіл не може тривати вічно, тому рано чи пізно має статися катастрофа. Так і стається. Сью виснажила матрицю настільки, що смоктати пункцію з неї вже неможливо. А її затвердили на роль ведучої різдвяного шоу. Вона зірка і не може пропустити таку подію. Тому знову порушує правила субстанції та коле залишки вакцини знову, хоча вона одноразова. З тіла Сью вилізає нове тіло, але тепер воно жахливе. Максимально наскільки це можливо. Ця метаморфоза – монстр. Але його ніхто не буде помічати, допоки не спаде маска. Люди буквально будуть реагувати на цю жижу з очами нормально, поки не покажеться справжнє обличчя. Ця істота – це монстр, якого створило суспільство зі своїми нав'язаними стандартами краси. Це монстр, який живе всередині кожної жінки, яка намагається подовжити свою молодість на шкоду самій собі, але на радість іншим. І що ж лишиться від цього монстра в кінці? Мокре місце. Субстанція – це дуже метафорична стрічка, яка вивертає внутрішній світ жінок назовні. І всі ці псевдофеміністичні повісточки в кіно, якими індустрія вже перенасичена, це все херня. Ось справжній хорор, який відбувається всередині кожної, рано чи пізно. Ми всі боїмося старіти, ніхто цього не хоче, але це все одно станеться. Але люди намагаються обдурити природу, наколоти губи, загнати ботоксу в обличчя, підтягнути груди, вирізати зайвий жир і тим самим перетворюють себе на воскові фігури, що не мають нічого спільного навіть зі стандартизованою красою. Людство самостійно створило комплекси, а потім майстерно пропонує їх позбутися за допомогою мікрохірургії Породжуючи нові комплекси і заганяючи все це в порочне коло. Елізабет дуже прагнула лишитися красивою для суспільства, тому навіть не помітила, що буквально поруч із нею була людина, яка цінувала її такою, яка вона є. Цей чоловік також не молодий та має свої вікові проблеми, про які прямо й говорив. Але Елізабет втратила свій шанс на хороше життя, промінявши його на спробу лишитися молодою. Молода вона, в свою чергу, робить все можливе, аби насолоджуватися своїм успіхом та привабливістю, ненавидячи свою протилежність, бо категорично не хоче старіти знову і приховує цей процес. Світ фільму будується на умовній гіперболізації. Вона тут всюди. В поведінці продюсерів телеканалу, що ведуть себе максимально стереотипно, заглядаються на дівчат та їдять як тварини, в ДТП, під час якого Елізабет майже не постраждала, бо ця подія не головна і символізує кульмінацію стресового стану героїні. І навіть в подальших її перевтіленнях, коли люди не помічають огидності героїні. Як і кожна артхаусна стрічка, субстанція демонструє буквально все, що в принципі можна показати буквально. Наприклад, коли молода Сію ховає своє старіння, вона буквально затаскує матрицю в темну кімнату, де її ніхто не побачить. Чи от на кастингу телеканалу продюсери обговорюють, що кандидатка негарна, і навіть якби в неї цицька на лобі росла, було б краще. І що ж ми побачимо в кінці? Так, буквальне зображення. Цицька не просто росте на лобі, вона випаде на сцену. Ну як, цього ви хотіли, панове? Це ж я, Елізабет, чому я вам не подобаюся? Це болюче питання, яке задає героїня світу, що готовий знищити її. Вона більше не потрібна. Вона стала монстром через них, через саму себе, але вона ніколи не була унікальною. Вона нічого не лишила по собі, навіть банери зняли. Від неї лишилося мокре місце, що витерла прибиральна машина. Так само і від кожного з нас, від кожної з нас не лишиться нічого, якщо ми будемо зациклені виключно на своїй зовнішності. В фіналі фільму вона заллє кров'ю всіх людей навколо, все приміщення, та навіть той сумнозвісний коридор, по якому не раз ходила. Це відображає нестерпний біль та розпач, яким героїня заливає світ людей, яким вірила. І тут не потрібно судити про те, чи не забагато крові з неї лилося. В нашому ж тілі всього 5 літрів, бла-бла-бла. Ні, це метафора та гіперболізація. Вона не потребує логічних наукових пояснень. Ракурси та кольори субстанції працюють на додаткове розкриття алегоричності стрічки. Так, наприклад, з кожним виходом Елізабет в суспільство камера буде все інтенсивніше трястися, передаючи внутрішню напругу героїні та її ізоляцію від світу. А зйомка телешоу максимально яскрава та насичена, аби підкреслити пластмасовість та рекламність світу на екрані. В той же час кольорова гама двох героїнь дуже різниться, бо вони живуть різне життя. Великі приміщення, що викликають дискомфорт як у персонажів, так і у нас, дуже крупні плани поїдання їжі, гра світла та тіней – все це тут. У фільмі є омажі на інші класичні стрічки. Зовнішність третього тіла Елізабет – це чітке посилання до фільму «Муха» Девіда Кроненберга, а коридор студії атмосферно закидає нас до антуражу «Сяйва» Стенлі Кубрика. Сцена, в якій спотворена Елізабет дивиться телевізор, це відсилка до «Реквієму за мрією» Даррена Аронофскі. В той же час ім'я продюсера, який гидко їв креветки, Харві, що робить пасхалку на Харві Вайнштейна, людину, яка на сьогодні є зразком для подібних образів в кіно. І тут ми плавно підходимо до теми TikTok Pretty та стандартизації краси. Якщо ви помітили, в цьому світі стало дуже багато однакових жінок. Їх риси схожі: виразні скули, маленький ніс, пухлі губи та широкі брови. Переважна кількість інстаблогерів, інфлюєнсерів, фітнес-тренерів та моделей виглядають саме так. Я теж це помічаю, коли спілкуюся з новим колом людей. Відрізнити жінок стає складно, бо вони схожі. Але чому? Справа у тому, що проблема дуже глибоко засіла в наших головах. По-перше, стандарти суспільства, якими б дивними вони не були, впливають на наші інстинкти. Якщо ти подібний до загальної маси людей, ти частина цієї маси, а отже, у безпеці. Наш мозок це розуміє та прагне зробити що завгодно, аби бути схожим на суспільство. А по-друге, діджиталізація. Вона також робить свою справу. Якщо ви подивитеся в інстаграмі відео якоїсь дівчини, то інста підкине вам в рекомендації ще сотню схожих. Алгоритми враховують, чим ви цікавитеся, та підлаштовують стрічку під вас. А як просувати себе та свій бренд, якщо всі навколо інші? Алгоритми тупо не будуть вас враховувати, тому багато жінок прагнуть бути схожими на своїх кумирів, аби не відрізнятися від них та отримувати більше охоплень своїх сторінок. Але чи потрібно це комусь? Ні. Я знаю багато чоловіків, але не знаю жодного, кому подобалися, наприклад, гіалуронові губи. Якщо ви чоловік, напишіть в коментах, як ви відноситеся до цього, буде цікаво почитати. Але з плином часу деякі жінки стали просувати кардинальні зміни зовнішності як самовираження. Типу, головне подобатися собі. Всі ці операції та косметичні зміни не для суспільства, а для себе коханої. Але якщо це виключно для себе, чому ж всі роблять однакові речі? Тренди краси у всіх різні. Комусь подобаються худі люди, комусь повненькі, комусь підкачані, комусь постарше. Але найголовніше, що треба пам'ятати, всі ми станемо старими. І знайти людину, яка кохає вас такою, яка ви є, це набагато цінніше. Будете через багато років міряти одне одному тиск, але ви потрібні своїй людині і такими. Субстанція вивертає всі ці думки яскраво, гидко та з великою кількістю гротеску. А вже ж неможливо, аби з живої людини вилізла ще одна повноцінна доросла людина. А вже ж неможливо лишитися живим після тієї аварії. Так, у вас не розійдеться спина, виваливши нутрощі під час сексу. Але всі ці моменти – це ті самі принципи артхаусу, про які я говорив раніше, Виразність, карт-бланш на бачення, емоційність і так далі. Кожна жінка роздивлялася себе у дзеркалі як героїня Демі Мур, видивляючи недоліки. Кожна жінка страдала від того, що її не хочуть брати на роботу через те, що їй просто більше 30. Але не кожна жінка вміє любити себе такою, яка вона є. З морщинками, з невеликим животиком, через який треба купити джинси на розмір більше, з волоссям, яке починає змінювати колір на білосніжний. Бодіпозитив, фемінізм, проблематика ейджизму – це головні тейки субстанції, які чудово доносяться до глядача. І найголовніший прикол стрічки в тому, що Демі Мур, яка грає 50-річну, насправді старша за свою героїню. Їй 61. От хто-хто, а вона точно чудово розуміє свого персонажа. А Маргарет Куолі в ролі Сью носить накладні груди, яких в неї насправді немає. Актриси, що виконали ролі, не ідеальні самі, і це ще одна грань фільму. Любі дівчата, зараз звертаюся до вас. А вже ж субстанція – це хорор та абстрактне зображення життя. Воно існує заради соціального коментарю, навіть соціального крику, але ваше життя у вас в руках. Не старайтеся обманути його. Ви ж купу разів чули такий вираз, як «я хочу прокидатися з тобою кожного ранку». Звучить романтично, правда? Але набагато більше кохання у виразі «я хочу з тобою зістаритись». Подумайте про це. Побачте в оточенні тих, для кого ви прекрасні без всіх умовностей. Знайдіть шарм у своїй зовнішності та будьте щасливими. Кожна з вас гарна по-своєму. Я сподіваюся, ця стрічка стала для вас зрозумілішою. Якщо так, пишіть в коментарях свою реакцію на неї, заглядайте в мої соцмережі та на Patreon, де я збираю гроші для друзів у ЗСУ. А на цьому дякую за увагу. Мене звати Тоня, ще побачимось.